Привіт! Це Аліна, і я вітаю вас на каналі Аліна показує, де ми будемо говорити про в'язання, якісь плани в'язальні, в'язальне, знову ж таки, бінго. Беріть щось смачненьке, тепленьке і гайда зі мною у моє відео. Ще раз вітаю вас! Сьогодні понеділок, 6 лютого. Так, уже лютий. Так швидко летить час, і я сподіваюся, для вас також. І я зараз згадала, що я забула вимкнути котячий фонтан, і він вам шебуршить. Все, фонтан вимкнула, я готова вам розповідати про нову готову роботу, яка зараз на мені. Це мій перший досвід в'язання японського плеча. Трошечки вам, може, там повернусь якось, щоб ви побачили. Коротше, мені дуже-дуже сподобалось. У мене є фоточки ще, можливо, я їх вже запустила, можливо, ви їх побачите у кінці відео. І я поспішаю, дуже швидко розмовляю, бо у мене через 15 хвилин урок, а я ще тут з вами. Ось так. Бо я сумую. Це не скажеш по тому, як часто я викладаю відео, але ну ось таке тепер життя. Що ж, я дов'язала цей светр. Ой, не знаю, ну може вже й тиждень тому. Так, нет. Нет, нет, нет. Я його випрала, мабуть, у п'ятницю, в суботу хотіла для вас зробити відео, але він не висох ще. У неділю я вже в ньому ходила на книжковий клуб. Ну, якось так. Що я хотіла вам розповісти? У мене тут, правда, я не знаю, чи вам видно. Має бути видно. Ось тут дві книжечки, які я прочитала. Це «Остання імперія», про яку я вам розповідала у минулому відео. І на клуб прочитала «Острів проклятих». «Острів проклятих», я думаю, ви про нього щось чули, бо є фільм, він так само називається. В принципі, знятий досить близько до сюжету, але, в принципі, читати також прикольно. Єдине, що я його читала після «Останньої імперії», а після «Останньої імперії», мабуть, що тільки Гаррі Поттер би мені сподобався. Бо «Остання імперія» – це щось із чимось. І я з нетерпінням чекаю вже вихід другої книжки української. Я не пам'ятаю, чи я вам розказувала в минулому відео, бо я думала прочитати англійською, але книжки англійською в електронному вигляді коштують дорожче, ніж дочекатися українського перекладу і купити фізичну книгу, а читати фізичні книги я люблю більше. Так, якби вони були англійською, було б супер круто, але, ну, типу, купувати книжки англійською там за 2-3 тисячі гривень, Ну, якось жаба мене давить все-таки. Все-таки давить. І весь цей тиждень я провела в роздумах, що мені в'язати далі. Якщо ви пам'ятаєте моє бінго, я там хотіла спробувати і круглу кокетку, і реглан-погон, і я думала, що я щось з того знайду. І хотіла в'язати ось з цієї ниточки, так, у мене зразочок тут. Яка це ниточка або тут, або тут десь я вам прикріплю. Я зв'язала зразочок, бачите, він у мене помічений, де тут я якими спицями в'язала. Ви, як бачите, його косить, нещадно просто косить. Мало того, що його косить, він дуже колючий і грубий. Тобто до прання він був м'якіший, ніж після. Таке у моєму житті просто перший раз трапилося. Ще дивилася відео Лізи, і мені так сподобалась її спідниця, що я подумала, що із цього або якийсь кожух в'язати, і знову ж таки, коротше, вона прям груба. Вона прям така неприємна. От прям неприємна, і я точно знаю, що на голе тіло я його одягати не буду. Я вам дуже мало розповіла так, про цей светрик, але про нього я вже багато розповідала. Зараз тільки згадала. Не переживайте про це. Я планую вихід відео з готовими роботами за зиму. І я там про нього розповім прям усе. Що я вам можу сказати, що у мене трішечки ниточка лишилася. Ну, її там, ну, я не знаю, грама 3, може, <laughs> лишилося. Ось, скільки важить, як, що, за яким описом, все розкажу. Це, мабуть, буде вже, ну, там, ну, скоро, вже лютий, як лютий короткий. Так що дочекайтеся, будь ласочка. Поки що, по ось цьому я нічого не вирішила. Якщо у вас є якісь поради, я буду дуже-дуже-дуже рада їм. Бо, в принципі, після прання мені сподобався колір цієї ниточки, вона трішечки змінилася, вимилась. Ну, типу, а що з нею робити далі? Ну, от тільки на ум приходить, що зробити сукню, ой, сукню, спідницю, яку я зможу надягати, типу, на колготки, і воно не буде мене так бісити.
Далі. Ми з вами дуже давно не бачились, і я вам казала, що, мабуть, я зніму відео після зустрічі в'язальниць. Ну, як завжди, я свою обіцянку для вас не стримала. Ну, це не була обіцянка, це були такі. Коротше, в'язальна зустріч, в'язальний наш бранч, наші харківські петлі пройшли просто неймовірно. Це було кайфово, нас було ще більше, ніж будь-коли. І я також там виграла подаруночок. Знову ж таки, цей подаруночок змусив мене, не знаю, що ви там бачите, що ви там чуєте, трішечки зараз підмотаю, задуматися над життям, <laughs> що мені в'язати далі. Подаруночок мені дуже сподобався, я, звичайно, його вже перемотала. Зараз поруч у мене немає з собою, що там по складу, я вам тут десь підпишу. Так, він трошечки нацепляв на себе. Так як темою був жакард нашої минулої зустрічі, звичайно, що я виграла ось такого плану ниточку, яка підходить для жакарду. Знову ж таки, я думала, що з цим робити, бо він сам по собі, ну, як на мене, яскравий, так, яскраві вкраплення. І, коротше, ламала-ламала я голову і вирішила, що пора щось розрахувати самостійно. Тому я розрахувала для себе круглу кокетку. Прийшлося зробити деякі поправки, бо у мене тут ще є візеруночок. Що це вийде, я не знаю, чи вам уже зрозуміло. Але мені поки що дуже подобається, як це виглядає. І це поєднання досить таке, ну, я не знаю, поєднання того, що в мене жакард, твідовими ниточками, ще й такий візерунок. Це має бути, ну, так, сміливо. Але я більш нічого не бачила такого, що можна було б зробити. І саме цей візерунок, скоро його вже стане видно і зрозуміло, що це має бути. Мені здається, він вартує якби підкреслення цих ниточок. У мене тут ще така коротенька лесочка, тому, звичайно, що вам нічого не зрозуміло, але поки що мені так зручно в'язати. Я думаю, що в наступних відео ви побачите вже більше просування, бо в'яжу я тільки цей проєкт чомусь, знову ж таки. <laughs> Ну, поки що це цікаво, це жакард. І що я ще тут експериментую як? Я в'яжу за методом цієї дамочки Циммерман. Я не знаю, чи вона жива, не жива. Коротше, я десь бачила у когось відео з цього приводу. Я не пам'ятаю, як називаються ці методи, так? Але я ниточку білу в'яжу як звичай. Так, у мене на лівій руці ниточка, а правою рукою я накидую коричневу.
Ось. Поки що мені подобається, досить швидко просувається. Це я вчора, мабуть, пов'язала там, ну, я не знаю, пів вечорочку. Пів свого вільного вечорочку після роботи я пов'язала. Ось, і на такому зараз етапі. Коротше, мені сподобалось поки що. І розраховувати сподобалось. Як я розраховувала, я зайшла на Candy Yarn. Там, правда, ще російською це відео. Як розрахувати круглу кокетку. Але я там дійшла до середини, і типу, я зрозуміла, що у мене ж візерунок, мені треба ще вписати той візерунок. А візерунок я знайшла в Пінтересті. Просто написала, здається, що жакард для круглої кокетки, якось так. Вони прям там уже промальовані, пробудовані, і зрозуміло, де що додавати. Коротше, це прикольно. Я не знаю, скільки зараз часу, тому я зараз перевірю. Бо мені не можна спізнюватись на урок. А ще в мене немає води. Так, у мене ще є 10 хвилин. 10 хвилин, швиденечко. Я, в принципі, майже все вам розповіла. Не показала книжечку, яку читаю зараз. Це продовження книжок, серії книжок «Двір шипів і троянд». Там вже четвертий якийсь. Ну, вона тоненька, я її досить не хотіла довго читати, бо реально купувати цю таку тоненьку не хотіла. Але вже вийшла п'ята, і я розумію, що треба прочитати цю, щоб вже переходити до п'ятої, хоча п'ята трішечки буде із іншої серії, але вона також перекликається. Хто <laughs> розуміє, про що я говорю, може я тут десь поприкріпляю, як виглядають інші книжки з цієї серії. Ось. Ну, а в принципі, швиденько-швиденько я, мені здається, все вам розповіла. Все вам розповіла про свої страждання. Ось. Фух, ось так. І зараз давайте проговоримо про вас. Я хочу вам нагадати, що ви прекрасні, неймовірні, просто бубочки, цвіточки мої, квіточки, і я вас просто обожнюю, приобожнюю. У мене 2 тижні не з'являлося нових відео, але ви приходите на канал, підтримуєте мене, пишете мені, це неймовірно приємно. І я так рада, що в мене найкращі просто підписники. Якщо ви також хочете стати цією найкращою людиною, підпишіться, будь ласочка, залиште мені коментар і лайк, в принципі, також можна залишити, якщо вам сподобалось це відео. Розкажіть мені, будь ласочка, що ви робите, коли до вас не приходить довго муза? Бо я реально ці 2 тижні, ну, ви пам'ятаєте, якщо ви дивились моє попереднє відео, що я мучилась цією ниточкою. Пройшло 2 тижні, і я нічого з неї так і не придумала. Хоча я хочу її в'язати. Я не знаю, чому, мені чомусь хочеться саме її в'язати. Я не знаю, як її в'язати. Ось. Ще У мене був план в'язати капор чи капор. Коротше, я вже заплуталася, як правильно. Але тепер я хочу цю ниточку використати не на капор чи капор, а на новий проєкт, який готує Натка. Бо я так сподіваюся, що я попаду до неї якимсь там блатом на тестування, і я не хочу цю ниточку використати. Бо, можливо, я саме з неї захочу в'язати той виріб, що вона зараз в'яже під назвою «Інтрига». Якщо ви не знаєте, про що я говорю, перейдіть до неї, подивіться, подивіться. Це буде щось прикольне. Це точно. Це точно. А як людина, яка тестувала її попередній проєкт, перший проєкт, я вам скажу, що її описи суперкласні. Там все настільки подробно було розписано, показано, що ну, якби я натрапила на такий опис на початку моєї в'язальної кар'єри, да, скажімо так, я думаю, щоб у мене було на зараз більше готових виробів, бо зараз в мене прям з'явилось ось таке, не знаю, натхнення працювати на результат чи що. От мені хочеться в'язати і доводити до кінця. Якщо попередній рік я стільки всього розпочинала, але потім мене щось там перемкнуло, хочу те почати, хочу се почати, і нічого, ну, дуже мало в мене було готових робіт минулого року. Але в цьому в мене вже 3 готових роботи, плечових вироби. І я цьому, ну, типу 3, ну, якби рожевий джемпер я, звичайно, що в'язала минулого року, тільки закінчила в січні, але технічно. <laughs> Ось, коротше, я вас обожнюю, приходьте до мене ще і побачимося в наступних відео. Па-па!
Зараз я хочу поділитися з вами своєю такою знахідкою. В Інстаграмі я побачила рекламу ось такого додатку і вирішила встановити, бо це дуже схоже на Ravelry, але при цьому воно виглядає по-сучасному, і це те, що мене може надихати. Я ще не зовсім розібралася, що і як тут працює. Я вже додала декілька проєктів, щось там виставила. Звичайно, що це все англійською. Я думаю, що якщо ви будете долучатися, можна, в принципі, і українською щось там робити і знайти свою спільноту. В принципі, можна і англійською, якщо ви її не знаєте, я вас навчу, приходьте. <laughs> Хвилинка реклами.
Там на сайті, я так розумію, що можна зайти через комп'ютер і побачити це все, що там є. Є якась платна версія, і тоді будуть доступні усі описи, які там є. Може, не усі, я не знаю, треба читати, розбиратися, поки що не можу вам сказати. Якщо вам цікаво, дайте знак, я в будь-якому випадку, мені здається, буду розбиратися, дивитися, що і як, бо мене це надихає. Картинки просто класні. Коли ти там завершуєш проєкт, там виростає таке деревце. Все так, ну, в класних тонах, все красиво, дуже, ну, кайфово, мені подобається. Я вже тут огортала багато чого, надихалася, мені подобається. І я думаю, що дуже скоро туди прийде багато користувачів, бо, в принципі, це дуже цікаво. Я додала останні ниточки. Класно, що мені тут подобається, є статистика вив'язаної пряжі. Можна подивитися і в грамах, і в метрах. Це досить цікаво. Є якісь калькулятори, я ще їх не тестила, не дивилася, що і як працює, але вони є, вони в безкоштовній версії, тому треба розбиратися, дивитися. Знову ж таки, якщо вам цікаво, дайте мені знати в коментарях, я зроблю, можливо, більш детальний розбір, як я його використовую, що я там де заношу і що там є прикольно. До речі, я тут. Ось такі справи. Називається він, я не запам'ятала, <laughs> Knit Notes, щось таке. На початку там було видно, якщо що, перегорніть, і я думаю, що я залишу вам або посилання, або назву у описі, як завжди, все, що треба, і все про Персик допомагає. Залишу в описі всі корисні посиланнячка.